На днях співробітники міліції Головного управління в Харківській області викрили підпільну мережу гральних закладів. В ході реалізації оперативних матеріалів по кримінальному провадженню було затримано ряд осіб, які здійснювали організацію незаконної діяльності. В ході обшуків вилучено 124 гральних автомата, покерні столи, майже 30 комп'ютерів, грошові кошти у розмірі 170 тисяч гривень та майже 15 тисяч доларів США. Хотілося б відмітити, яким чином була збудована дана ігрова мережа. Всі ці заклади були розташовані в кафе звичайних, але там знаходились потайні двері. Коли клієнт туди заходив, охорона його проводила через потайні двері, де він займався гральною діяльністю. <clears throat> При небезпеці зі сторони правоохоронних органів охорона через пульт подавала електронний сигнал, потім миттєво виключали світло і через другі потайні двері клієнтів виводили, а всю документацію та грошові кошти ховали в спеціальні відведені місця. Все це співробітниками міліції було викрито. На даний момент всім затриманим організаторам і ті, хто причетний до цих ігрових закладів, оголошено про підозру за частиною 2 статті 203 зі значком 2 займання гральним бізнесом. На даний момент прокуратурою Харківської області, яке веде розслідування кримінального провадження, вирішується питання про накладання арешту на майно організаторів грального бізнесу. Робота в даному напрямку триває.
Как раз получается, вот иду, я уже просто сел на Я смотрю на футболку.
Восьмая неделя, получается, поездка домой.
Если вы понятой, то я прохожий.
Сними.
Иди консультируй нас. Это Барс, Барс, Барс. Ни разу штрафных санкций не получал за это? А тут такие люди.
Да, приходите пока.